Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Ремкомплект для тросів перемикання передач, котрий застосовується для безлічі автомобілів, де для перемикання передач використовується тросове з'єднання. Коли втулка, котра закінчує трос перемикання передач, виходить з ладу, не потрібно міняти цілий трос. Можна застосувати подібний ремкомплект. У даному випадку він складається з двох металічних деталей, котрі з'єднуються між собою шурупами. Оригінальний каталожний номер в магазині Detali I F це D F одинадцять п'ятсот сімдесят шість. Придбати дану запчастину можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Вдалих покупок та пам'ятайте, все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.